Доброго дня, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, прийміть рішення та розпочніть професійне навчання та підготовку. Любитель, він для того і є любитель, що він не володіє всіма ступенями професіоналізму. Розумієте? Але, з'явившись на дорозі, ви повинні стати професіоналом. Розумієте? Професіоналом з першого кілометру руху. Тому, будь ласка, автомарафон використовуйте для того, щоб познайомитися з автошколою новою та прийняти серйозне рішення. І так, шановні, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Розправте плечі, вдихніть, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це були жести регулювальника. Кожен день повторюйте, і вони стануть вам рідненькими. Друге, розширюйте свій кругозір та словарний запас. Вчіть іноземні мови. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Я вивчаю німецьку мову. І по-третє, шановні, це ведіть робочий зошит. Робочий зошит, він гарантує вам, що ви отримаєте відповіді на усі ваші питання. Якщо ви не привчите себе закривати питання, вони будуть вас відволікати від керування транспортним засобом. І так, шановні, вперед і тільки вперед. Розділ 28. Рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Шановні друзі, це зовсім інше керування автомобілем. Це в складних умовах. У нас в автошколі новій є три рівня. Перше – це базові навички, які включають тільки рух по горизонтальній поверхності. Розумієте, на схилі автомобіль під дією сили тяжіння повзе вниз. І дуже вчасно цей рух ви не можете контролювати. Чому? Навичок немає. Розумієте, у вас там переполох в голові. Але це все, скажімо так, це все проходить. Це початок. Але якщо вам продемонструвати ваші прогалини знань та навичок, то ви його компенсуєте. І так, шановні, значить, ми повинні знати, що круті спуски – це не просто слова окоміром ви виміряли, це знаки. Крутий підйом, крутий спуск. І вони встановлюються, коли воно більше 6%. Розумієте? 6% – це відношення по горизонталі до вертикалі. Тобто оцей клин ми розглядаємо як прямокутний трикутник. До 6,5% це воно не нормується і знаками не позначається. Оці знаки, крутий спуск, крутий підйом, вони встановлюються перед підйомом. Зрозуміло, да? Ну і, шановні, ніхто не встановлює знаки перед серпантинами, гірськими дорогами. Там воно все підйом, спуск, підйом, спуск. І зовсім, зовсім потрібно інше керування. Так ось, рух по гірських дорогах і на крутих спусках. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, водій транспортного засобу, який рухається на спуск, повинен дати транспортним засобам, що рухаються вгору, дорогу. Тобто дати полосу руху. Чому? Тому що автомобіль, який їде на підйом, у разі зупинки він потім не зможе розпочати рух вгору. Причина дуже проста. Крутий спуск і двигун не має тієї потужності. Особливо, якщо це Вантажний автомобіль, і він нагружений. Значить, ще що цікаве, на гірських дорогах і крутих спусках водії вантажного автомобіля дозволена максимальна маса, яка перевищує 3,5 тонни, а це вже категорія С, трактора та автобуса повинен. Перше. Користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виробником. Шановні, що це за спеціальні гірські гальма? Ми на практичних заняттях будемо проходити таке поняття, як зниження швидкості шляхом гальмування двигуном. Тобто така будова двигуна внутрішнього згорання, що він піднімається вверх поршень, тобто стискуючи, і він долає оцей супротив, вверх піднімається, потім іскра, паливно-повітряна суміш вибухає, товкає вниз, потім там є маховик. Да, не будемо на цьому зупинятися, але ідея спеціальних гірських тормозів заключається в тому, що клапана просто блокують рух, вони не відкриваються, не випускають гази, а просто-напросто поршень ударяється в цей зжатий, значить, слой повітряної воздушної суміші, і він замідляється. І саме головне, що іскра не спрацьовує, тобто вона не підпалює. То же саме в дизельних двигунах не потрапляє кисень і вона не спалахує. Розумієте, да? Тепер під час зупинки на підйомах і спусках користуватися противовідкотними опорами. Це клини такі, розумієте? Тобто ви вийшли і раз підставили, і назад. Да, в народі підкладають кирпич, підкладають камінь. Тобто ніхто з досвідчених водіїв не ігнорує противовідкатні опори. Але як воно гарніше, чистіше і приємніше, коли вони знаходяться у вас в багажнику. Значить, для легкових автомобілів це не обов'язкова вимога, а для грузових автомобілів це обов'язково. І повинні вони мати дві штуки.
Так, на гірських дорогах заборонено. Нельзя рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею. Ми вже з вами казали, що зупинити автомобіль можна двигуном. Да, тобто не газувати, і він буде, ото, скажімо так, поршнями мотилять, да, і не буде, буде автомобіль стримувати. Розумієте? Але якщо ми виключимо замок запалювання, то в сучасних автомобілях, обладнаних двигунами внутрішнього згорання, є гідропідсилювачі, електропідсилювачі тормозів та зчеплення. І якщо двигун перестає працювати, то всі ці наші помічники також в'януть. І ми не можемо ефективно використовувати гальма. Значить, нельзя. Передача ввімкнена, руки на кермі і тиснемо на гальма. Значить, буксирування на гнучкому зчепленні. В чому причина, чому не можна на гнучкому зчепленні? Ми вже знаємо види зчеплення. Гнучке, жорстке і методом часткового підняття транспортного засобу на опорну платформу чи кузов. І розумієте, оцей спуск затяжний, а нам же потрібно тримати у цю гнучку зчеплення, щоб вона не провисала. І для цього нам нужно притормажувати, притормажувати. А що таке процес гальмування? Значить, це тормозні колодки зажимають диск з двох сторін, і ми знаємо, що під час тертя виділяється тепло. Коли ми робимо це на нетривалий час, то вони там провітрюються, ці диски, і вони охолоджуються. Розумієте? А якщо ми постійно давимо, давимо, а ми не можемо не давити по тій простій причині, що наш автомобіль просто з спуску доганяє автомобіль, який буксирує. Розумієте?
І ми постійно тиснемо, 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 підвищується температура в дисці, воно все розжарюється і закипає тормозна жидкость. І розривається оця система, і ми зовсім, зовсім втрачаємо гальма. Але ви повинні знати, що в автомобілі є дублююча система. Ну, це потім. Значить, поки що на гнучкому щепленні ми не буксируємо. Чому? Тому що ми порушники. Чи можна на жорсткому? Можна. На жорсткому можна методом часткової підняття керуючих коліс на платформу або площадку. Але ось таке загальне застереження: будь-яке буксирування під час ожеледиці. Чому? Чому не можна під час ожеледиці? Причина проста: не можна впоратися з керуванням. Коефіцієнт щеплення колес автомобіля з дорогою дуже знижується. І оці автомобілі, які відважилися на таке буксирування, вони, як в народі кажуть, корова на льду, воно мотиляє. А так як це гірська місцевість, то за узбіччям іде провалля. Розумієте? Так, це голольот, да. І саме таке безпечне — це методом часткової підняття, але також під час ожеледиці це заборонено. Шановні друзі, ми дякуємо усім, хто вивчає правила дорожнього руху, тому що правила дорожнього руху – це безпека на дорозі. І в першу чергу це ваше збереження життя та здоров'я. Автошкола «Нова» завжди поруч з вами запрошує на навчання та отримання посвідчення водія. Шановні друзі, миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола «Нова». До побачення, до нових зустрічей.